Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали а, перевіряти податкове. Якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або мотободий свої карбованці приховали. майже всі українці мають десь якісь рахунки до щось переправляли через різні системи і так далі. І а, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну, давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить, німеччину, це тобто зараз активно. В Німеччині в Польщі значить закони, це буває досить строго. Я Розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували, і от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікайте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Призначне чесно. Він і для мене буде дуже корисним. Він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці. Які приїжджали а, з за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну як і карбованці, щоб ви розуміли. А, а паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці, і м, нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять. Напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, речі, мій товариш Вячеслав, Тут він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись. Не заплатив просто за паркування. Я припарку. Я тільки був з лікарні, ще поранений. Я взяв авто в аренду, десь припаркувався, ще не знав навіть як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити. Або заплатіть у такій-то штрафі. Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що вони давай копатися, Ви. Перті, ви, ви ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності? і Це вже типа кримінальна відповідальність. Бо ви дуже довго не платили за штраф. Ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлося на місці шукати цю суму. Це досить велика сума. Була готівкою. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька У друзів. Купа випадків була от, щоб ви розуміли, от В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш. У нього бабуся там стара жінка, яка постраждала під час другої світової війни. Mm -hmm. Короче, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі mm -hmm. немає. Стараша система. Вона жила е, в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці прийшли, е, щоб дати грошей. Дать. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм долужено грошей? Бо теж Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно житло. Да, майно да, якесь. Інці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити і не, не брати гроші платників податків? Вони ж також. Uh, Про uh, листи щастя, тільки туди вони вже, як це... нам юриста казали, нараховують цю піню. Пінюдай ну, це не прикол. Воно ну, здається, що ті патанут вони ж не такі, напевно. Як вони до цього додуматься? Дивіться. Німці настільки доточні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І Всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий бо прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте до посилання, клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає доважданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Взагалі, багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось іще. їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. Тіпа, давайте додому у нас не змогли все, ми вам чи могли допомогли. Чао. От тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити. І спеціально для цього взяли адвоката, юриста про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадаєте мені. От, так взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати? Давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають полянки і що поляки їм на це зараз роблять. Давай, давай до речі, да. тут теж хватає. Да, переходьте, підписуйтесь моїм виставо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.